З Днем Сім'ї! Бережіть один одного і будьте щасливі. Сім'я – це щастя, любов і удача. Сім'я – це влітку поїздки на дачу. Сім'я – це свято, сімейні дати, подарунки, покупки, приємні витрати. Народження дітей, перший крок, перший лепет. Мрії про хороше, хвилювання і трепет. Сім'я – це велика праця, один про одного турбота. Сім'я – це багато домашньої роботи. Сім'я – це важливо. Сім'я – це складно, але щасливо жити одному неможливо. Завжди будьте разом, любов бережіть, образи і сварки подалі відганяйте. Хочу, щоб про вас друзі говорили. Яка гарна ваша родина! Бережіть один одного і будьте щасливі. Живіть на втіху собі і своїм рідним. З Днем Сім'ї!